За 5 хвилин пряме включення. Давай тезисно.
Інформація про вручення підозри про хабар митному інспектору.
В прокуратурі очікуємо на офіційний коментар.
Інфекція дуже небезпечна.
Підтверджено діагноз лише у трьох.
Вітання глядачам телеканалу Тиса-1. Це прямий ефір програми Тиса_LIVE. Сьогоднішній день видався досить напруженим в редакції. Ми мали плани говорити про побори в садочках, які фінансуються переважно з кишень батьків. До нас звернулася ініціативна група садочка номер 8 саме з цим наболілим питанням. Сьогодні батьки мали зустріч з заступником міського голови Олександром Біликом, але оскільки він на дану годину перебуває з візитом за кордоном, участь його унеможливилася в ефірі. А от одна з мам повідомила після зустрічі про те, що завідувачка садочка схиляє інших батьків писати скаргу на маму з ініціативної групи. Взяти коментар у начальника міськвідділу освіти, вона перебуває зараз у відпустці, ми не маємо коментаря, тож обіцяємо це питання підняти в найближчих ефірах, оскільки такі штрафні санкції, як писати скарги на активних батьків, як мінімум аморально, як максимум побори, незаконна діяльність і карається законом. І ще одна нагальна проблема на сьогоднішній день. Якщо ви захворіли, перебування на лікарняному не оплачується. Причина: Міністерство охорони здоров'я не провело тендери на роздрук листків непрацездатності. Медичні заклади видають довідки, які, звісно, їх потім інша процедура. Як довго це триватиме і у що виллється? Сьогоднішня тема, яку жваво обговорюють в соцмережах. Якщо можна, давайте виведемо на екран, власне, оці коментарі. Звернулася користувачка соцмережі. Народ, хтось може пролити світло на нинішню ситуацію з невиплатами лікарняних у зв'язку з вагітністю та пологами, бо це ж, ну і так далі. Звісно, також ажіотаж це викликало, є коменти, коментарів багато. Закінчилися бланки лікарняних, жіночі консультації видають лише довідки, це не є підставою, на основі якого соцстрах виплачує лікарняні. Сказали, що треба чекати бланки, будуть дзвонити, міняти довідки на лікарняні листи. І так, питання лише одне, а коли надрукують ці бланки? Також в цій ситуації дуже багато жінок, великий потік виплатять лише перед закриттям бюджетного року, загалом то треба чекати. Отже, так прореагували соцмережі, і дуже неоднозначна ситуація. Тож така ситуація по всій Україні, в Закарпатті вона стала відчутною лише так останній тиждень, проте перші непорозуміння вже є. Бухгалтери також стикнулися з такою ситуацією, ну, вперше майже, як діяла система оформлення листка непрацездатності, ситуацію на нині. От далі коментар керівника бухгалтерського відділу нашого телеканалу. Прошу.
Людина, яка перебувала на лікарняному, після того, як закінчувався в неї лікарняний, приносила листок непрацездатності. Протягом 10 днів після того, як вона його приносила, комісія соціального страхування, яка діє на підприємстві, виносила рішення оплатити цей лікарняний або не оплатити. І вже на підставі цього рішення бухгалтерія подавала заявку в фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, на виконання якої фонд соціального страхування також мав 10 днів і перераховував кошти на рахунок підприємства. Зараз ця система існувала протягом декількох років, вона задовільняла всіх, кошти люди отримували, в принципі, своєчасно. Протягом останнього тижня працівники нашого підприємства почали приносити довідки про тимчасову непрацездатність. Спочатку ми не могли зрозуміти, що це документ, і ми передзвонили в фонд соціального страхування, перепитали, як нам діяти в даній ситуації, на що отримали відповідь, що бланки листків тимчасової непрацездатності відсутні, і ці довідки потрібно буде потім в лікувальному закладі людині обміняти. Але вони на даний момент не оплачуються, доки не будуть обміняні на листок непрацездатності.
І одразу ж, звісно, виникли питання до фонду соцстрахування, представники якого надали наступну інформацію. Ми зараз маємо на телефонному зв'язку Юрія Неймета, заступника директора фонду соціального страхування Закарпатської області. Якщо можна, давайте зв'яжемося. Алло, пане Юрію.
Алло.
Алло, доброго вечора, пане Юрію.
Добрий вечір.
Як сталася така ситуація? Коли вона сталася? Коли ви отримали перші вказівки, як діяти?
Значить, алло, я хочу сказати, що забезпечення лікувальних закладів області бланками листків непрацездатності – це компетенція Міністерства охорони здоров'я, а на рівні області це здійснюється через Департамент охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Ситуація із тим, що не вистачає бланків листів непрацездатності, була відома ще у березні місяці. Ще починаючи з березня місяці, кількома листами Департамент охорони здоров'я обласної державної адміністрації звертався до Міністерства охорони здоров'я України тим, що в області склалася критична ситуація з бланками листів непрацездатності і, відповідно, вказували на орієнтовний термін використання наявних листів непрацездатності – це середина червня.
Чи якимось чином, пане Юрію, чи якимось чином фонд соціального страхування може десь повпливати на ситуацію, чи ні? Чи це від вас абсолютно не
Фонд соціального страхування також через республіканську дирекцію звернувся також до Міністерства охорони здоров'я І інформував в тому, що виплата через фонд соціального страхування по тимчасовій втраті працездатності і по вагітності та пологах може здійснюватися виключно при наявності листка непрацездатності, а не довідки про тимчасову непрацездатність, яка на даний момент видається на заміну листів непрацездатності. Тобто ця інформація відома.
Пане Юрію, як на вашу думку, хто найбільше постраждає в даній ситуації? На вашу думку, яка категорія пацієнтів?
Ну, в даній ситуації, наскільки нам відомо, по-перше, страждають ті райони, в яких видається найбільше кількість лікарняних листків. Це Ужгород, Ужгородський район, Мукачево, Мукачівський район, Виноградівський район, тому що гірські райони, де видається менше лікарняних, вони чи мають бланки, а постраждають всі, і ті, які тимчасову непрацездатність мають і по вагітності та пологах. Але в першу чергу це ті, які довго хворіють, довгохворіючі пацієнти, яким треба кошти в першу чергу.
Пане Юрію, ще останнє питання. Які вказівки ви отримали від Державного фонду соціального страхування? Як діяти далі вам на регіональному рівні, на таких локаціях?
На регіональному рівні діє наразі наказ Департаменту охорони здоров'я, яким затверджено порядок використання довідки про тимчасову непрацездатність. Відповідно, фонд буде здійснювати виплати лише після заміни цих довідок про тимчасову непрацездатність на листи непрацездатності. Коли це буде, наразі невідомо, тому що за нашою інформацією 18 дня буде відкриття тендерних пропозицій у Міністерстві охорони здоров'я, але як і коли будуть надруковані і передані в область листки непрацездатності, наразі невідомо.
Скажіть ще на завершення, як ви вважаєте, як ви інтерпретуєте таку не те, що позицію недопрацювання або, не знаю, ігнорування власне обов'язків своїх Міністерством охорони здоров'я і взагалі всіма структурами, які до цього причетні?
Знаєте, я не можу коментувати як посадова особа дії Міністерства охорони здоров'я, але як людина, яка також може захворіти і звернутися до лікаря, я вважаю, що це є недопрацювання все-таки на рівні Міністерства охорони здоров'я. Тобто треба більш відповідально було віднестися до проведення тендеру і розуміти, що бланки листів непрацездатності не може надрукувати звичайна друкарня в якомусь обласному або районному центрі, а це бланк суворої звітності з відповідним захистом, і треба було більш зважено, відповідально підійти до вирішення цих питань.
Добре, дякую гарно вам, пане Юрію, за коментар. Юрій Неймет, заступник директора Закарпатського обласного фонду соціального страхування, був у нас на телефонному зв'язку. Ми спробували зв'язатися з представниками Міністерства охорони здоров'я. Ми отримали офіційну відповідь сьогодні на звернення, процитуємо деякі положення. Отже, оголошені на 29 червня 2017 року відкриті торги на закупівлю бланків листків не відбулися, оскільки для участі було запропоновано лише один учасник. МОЗ України повторно терміново оголосило про проведення відкритих торгів на закупівлю листків. Відповідно до встановленої процедури, кінцевий строк подання тендерних пропозицій 17 липня, початок аукціону 18 липня, але існує ще, напевно, якась процедура. І це може затягнутися не на один місяць, але не будемо робити ажіотажу, тобто резонанс є, але ажіотажу не робимо. Якщо у нас ще буде така можливість, ми, звісно, зв'яжемося з представниками Міністерства охорони здоров'я, а також з нашим обласним департаментом охорони здоров'я. Тобто ми працюємо протягом ефіру, власне, у цьому напрямку. Будемо чекати на їхній коментар, на зв'язок скайп чи телефоном. Отже, і як працюють у цій ситуації медичні заклади, у що це може вилитися, говоримо з заступником головного лікаря Ужгородської міської поліклініки Світланою Самойленко. Пані Світлано, <clears throat> вітаю вас, що завітали. Отже, коли сталася ця ситуація, яка була реакція лікарів?
Ну, 13 червня ми отримали наказ департаменту охорони здоров'я Закарпатської облдержадміністрації. Відповідно, значить, відділ охорони здоров'я так само свій наказ направив до нас в заклад. Ми знайомилися і повідомили лікарям на п'ятихвилинці про таку ситуацію. На той момент у нас ще критичної ситуації з лікарняними листками не було. У нас були залишки листків непрацездатності, тому у нас пацієнти отримували їх. Але на сьогоднішній день вони закінчилися, і враховуючи, що це листок непрацездатності, це бланк суворої звітності, то ми завели так само, прошили, завели журнали, пронумерували і видаємо довідки, які нам взірці нам надав департамент для пацієнтів, які в майбутньому будуть обміняні на листки непрацездатності, і тоді пацієнти зможуть їх віднести там на місце роботи для того, щоб їх могли оплатити.
Тобто категорично на даний момент, на цей день листків непрацездатності в Ужгородській міській поліклініці немає і зловживань ніяких не буде.
Ну, ми будемо принаймні все робити для того, щоб зловживань таких не було. Мало того, я хочу заспокоїти пацієнтів, що відсутність листків непрацездатності – це не є підстава не приходити, не звертатись до лікаря.
Ми так само будемо приймати, видавати довідки, ми їх нумеруємо. Пацієнт має зберігати цю довідку, і тоді, коли вже Міністерство охорони здоров'я, ми надіємося, проведе тендер і ці листки непрацездатності до нас будуть представлені, то ми будемо обмінювати і вертати листками непрацездатності, щоб люди могли отримати матеріальне забезпечення.
Ну, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, у нас є ресурс, який працює для вас, шановні глядачі, тож якщо ви маєте змогу, маєте запитання і хочете мати відповідь на певну якусь проблему, так якусь окрему, то прошу, телефонуйте. Всі ресурси зараз ви бачите на телеекранах. Отже, скільки щодня виписується листків непрацездатності, до прикладу, Ужгородській міській поліклініці? Скільки ужгородців звертається?
Давайте я вам скажу за тиждень.
Так, давайте за тиждень.
Приблизно за тиждень у нас виписується, ми в середньому рахували, залежно від періодів, від 80 до 100 листків непрацездатності по всьому закладу.
Угу.
Ну, в місяць виходить 320-350. Зараз літній період їх трошки менше, але взагалі то в зв'язку з відпустками, так, канікули, відпустки, але взагалом десь така середня цифра.
В зв'язку з відпусткою, так, мається на увазі канікули, відпустки, так? Угу. А порівнюючи от з останнім тижнем, маєте вже якусь інформацію? Зменшилася кількість, власне, людей, які звертаються за листком непрацездатності, в даному випадку за довідкою?
Я хочу сказати, що кількість пацієнтів ще не зменшилася, але багато запитань, багато невдоволень і багато нерозуміння ситуації.
Угу. Нерозуміння саме чого, як це відбувається, так, цієї схемі цій загалом?
Дуже багато пацієнтів переживає, що ця довідка не буде оплачена і невідомо коли. Це перше питання. Друге питання, чи не буде такої ситуації, що листків непрацездатності взагалі не буде, чи будуть їх обмінювати.
Угу.
І третє питання, наприклад, у нас виникає питання з тими, хто йде в декрет, навіть нашими працівниками, коли будуть оплачені ці листки непрацездатності, тому що для мам це дуже важливо.
Так, це дуже важливо, це суттєво, я би сказала, так, матеріально, так.
Це суттєво для молодих сімей. Так.
Нам телефонують. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Прошу.
Так. У мене питання до пані Світлани. Скажіть, будь ласка, чи є сенс оформляти лікарняний під час відпустки, якщо людина захворіла, і якщо він не оплачується?
Дякуємо гарно вам за запитання. Прошу, якщо людина у відпустці, вона захворіла, як їй діяти?
Якщо людина в відпустці і вона захворіла, вона має право отримати на сьогоднішній день замість листка непрацездатності довідку про тимчасову непрацездатність і потім подовжити собі термін відпустки. Ця довідка заміняє тимчасовий листок непрацездатності, просто оплата оплачена, вона буде тоді, коли вона її обміняє.
Угу. Вона не оплачує, тобто буде з часом.
Так.
Угу. Ну, ви кажете, що пацієнти реагують по-різному, так? Цей людський фактор все одно треба інформувати, так, що, де, коли і як це відбувається.
Людський фактор, так.
Ви маєте вказівки, що, де і як це має відбуватися, маєте доносити це до до пацієнтів? Бо ви бачите, що у Фейсбуку все ж таки вже почався у соцмережі якийсь ажіотаж.
Ми стараємося заспокоїти, і лікарі всі так настроєні, щоб заспокоїти пацієнтів, що це тимчасова ситуація, і будемо надіятися, що вона так і є. І стараємося все-таки ті листки непрацездатності, які ще не закриті, подовжити максимально, а ті, які приходять перше, то однозначно, що заводимо, нумеруємо все як положено.
Угу. Чи були аналогічні випадки попередні роки, чи були у вас такі вже неприємні?
Я пригадую, що в 2006 році була подібна ситуація, вона швидко вирішилась тоді, і люди, можливо, не дуже відчули такий момент. Але щоб настільки це було по області і по Україні, наскільки ми чуємо, я це вперше взагалі, стикаюся з такою ситуацією.
Тобто з такою більш глобальною такою, так.
Більш проблематичною і глобальною, так.
Угу. А чи ви спілкуєтеся з департаментом охорони здоров'я, так? Ви також...
Так, ми спілкуємося, так.
Угу.
І по цих питаннях із фондом соціального страхування, так само з міським, ми говорили про цю ситуацію. Виникає багато питань, тому що заклади, наприклад, деякі з районів вже давно почали видавати довідки, а в нас ще були листки непрацездатності. І подовження тих листків теж трошки були певні питання, але вони утряслися. На сьогоднішній момент лікарі готові до того, щоб проводити цю роботу. Єдине, що матеріальне забезпечення – це основна частина, особливо для довготривалих пацієнтів з травмами.
Тут буде проблема, так, онкохворих, людей, які якісь мають травми чи якісь...
Тут буде проблема, тому що вони потребують цього матеріального забезпечення уже і нагально, і на довготривало.
Як загалом триває ця процедура отримання листків непрацездатності медичними закладами?
Ну, ці бланки суворої звітності взагалі видаються в певній кількості, ми замовляємо, отримується відділ охорони здоров'я. І ми завжди замовляли з запасом цю кількість, і у нас не було раніше ніяких затримок.
Чому вони ще були поки що в місті Ужгороді? Це говорить про те, що люди менше хворіли і були відпустки, так я розумію? Чи ви мали більший запас?
Це, можливо, ми просто зробили, да, так, має навчити, що деякі речі треба прогнозувати, але, на жаль, все ми не можемо.
Це, можливо, ситуація, яка має навчити, так? Угу.
Так що.
Я розумію, що це, можливо, не дуже етичне питання, але тим не менше, чисто людський, як висловився пан Неймет, так, із Фонду соціального страхування. Як ви вважаєте, це недопрацювання, власне, поліклініки, що замовили більше бланків, це недопрацювання МОЗу, це десь не дуже вперті, не знаю, там заявки до МОЗу, департаменту, чи це вся Україна?
Тут однозначно я згідна з паном Нейметом, це недопрацювання Міністерства охорони здоров'я. Однозначно це їхня відповідальність, і вони за це відповідають, завжди за це відповідали. Тому на сьогоднішній момент ми тільки, ну, скажімо так, отримуємо наслідки того, що вчасно не було видно проведені тендери, І ці бланки не були замовлені, тому що вони дійсно є бланки суворої звітності, і будь-де їх напечатати не можна.
Мені попередньо перед програмою поставили питання з приватного бізнесу, от що люди не захочуть оформляти ці бланки і будуть ходити хворі на роботу, там, наприклад, ресторанний бізнес чи ще якийсь такий обслуговуючий персонал. І це може вилитися в серйозну проблему поширення вірусних інфекцій або ще чогось. Як ви вважаєте, як з цим впоратися? Чи так на випередження не варто думати?
Ну, я думаю, що людина, якщо захворіла, то вона в будь-якому випадку має звертатись в заклад охорони здоров'я.
Але місяць-два – це великий.
По-перше, для того, щоб виздоровити і бути самою здоровою. По-друге, щоб не контактувати з здоровими людьми і не розповсюджувати інфекції. А по-третє, значить, цей вже юридичний момент з листками непрацездатності однозначно буде впливати. Але все-таки я запрошую пацієнтів звертатися <laughs> в заклади охорони здоров'я, навіть якщо це питання їх трошки буде стримувати, тому що треба бути здоровим.
У нас на зв'язку пані Ольга Чемет, представниця Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА. Пані Олю, рада вітати вас. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що вийшли на зв'язок. Тож давайте, от коли це сталося, коли ви вже знали, так відомо було, що це вже було в березні, нам казали з Фонду соціального страхування. Чому так довго визрівали ці спілкування, заявки до МОЗу і чому реакції немає? Вам пояснюють щось у МОЗі?
Ну, на сьогоднішній день офіційну інформацію з Міністерства охорони здоров'я ми не отримали. Але маючи досвід попередніх років, у нас подібна ситуація була в області, ну не тільки в області, а по всій Україні у 2008 році. Всі мешканці області мусять зрозуміти, що бланки тимчасової втрати працездатності, тобто лікарняні листи, бланки, які закуповує Міністерство охорони здоров'я за державний.
Алло, пані Олю, будь ласка, якщо ви ще маєте можливість, телефонуйте нам протягом цієї хвилинки, зірвався телефонний дзвінок. Все зрозуміло. Ну, зрозуміло наскільки зрозуміло чиновникам на місцях, наскільки зрозуміло глядачам, нам, журналістам у цій студії, людям, які, зрештою, вже завтра звернуться за листком непрацездатності, їх уже не буде. Пані Олю, у <clears throat> всякому випадку, спасибі, що вийшли на дзвінок і не проігнорували, власне, ефір наш. Знову на зв'язку. Ну, давайте, пані Олю, продовжуємо.
Бланки лікарняних листів всі департаменти всіх областей отримують централізовано з Міністерства охорони здоров'я. Тобто ми не маємо права їх замовляти самостійно. Бланки лікарняних листів закуповуються за державний бюджет.
Ця ситуація, яка є в нас сьогодні в області, вона не тільки поодинока в нашій області, а вона є в більшості областей України. Була подібна ситуація у нас у 2007-2008 році. Тому, маючи певний, негативний, скажімо так, досвід, ми підготували наказ по департаменту охорони здоров'я і рекомендували всім відділам охорони здоров'я на цей період, до того часу, доки ми не отримуємо бланки лікарняних листів централізовано з Міністерства охорони здоров'я, видавати довідки про тимчасову втрату працездатності, які потім будуть слугувати підґрунтям до видачі бланків лікарняних листів, коли ми їх отримаємо централізовано.
Як ми маємо сприйняти цю ситуацію, пані Оля? Адже ви розумієте, що сьогодні вагітні народжують і сьогодні люди хворіють. Як нам сприймати цю ситуацію?
Перепрошую, повільніше говоріть, я не чую, не зрозуміла.
Які ваші рекомендації нашим глядачам? Як нам сприймати цю ситуацію зараз?
Ситуація не залежить ні від Департаменту охорони здоров'я, ні від облдержадміністрації, ні від обласної ради. Всі мешканці області мусять зрозуміти, що бланки скуповуються централізовано Міністерством охорони
Пані Олю, ви знову пропадаєте.
державного бюджету.
Пані Олю.
Ми чекаємо в найкоротший термін і сподіваємося, що ми отримаємо з Міністерства охорони здоров'я бланки.
Добре, пані Олю, спасибі.
Тому
Пані Олю, спасибі, ми маємо завершувати, тож перепрошую, що я вас перебиваю, але так виходить, що ми трошки пізніше включилися. Дякую гарно вам, Ольга Чемет, представниця Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА, була зараз на телефонному зв'язку. І сьогодні у нас в студії була заступник головного лікаря Ужгородської міської поліклініки Світлана Самойленко. Спасибі вам, пані Світлано. Тож терпіння вам, інформування максимальне пацієнтів. Дякую гарно вам. Ну і сьогодні перший місяць безвізу, тож вже завтра говоримо про перші результати дії безвізу з Олегом Адамчуком, почесним консулом Словацької Республіки у Великому Березному. Дякую гарно вам, що були нашими глядачами, вдячними глядачами. І до побачення. Гарного вечора.